Я взагалі зараз поки що нічого не оцінюю. Це одне питання, тому що це не є самоціль. Але в аграрну партію я погодився балотуватися від неї абсолютно свідомо, тому що вважаю, що як лікар, що якраз аграрії, аграрна партія для здоров'я нашої нації може зробити більше, ніж вся медицина в цілому взята. Це не я придумав, це дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. Чому? Тому що лікарі, медицина впливає тільки на 10%, а спосіб життя і харчування на 50%. Тому шанси я оцінюю, що в нас розумний народ, і вони підтримують якраз тих людей, які переймаються проблемами і здоров'я, і країни в цілому. Будучи заступником міського голови, я побачив, що депутати реально можуть впливати на ситуацію в місті, в області. Тобто, якщо буде депутатський корпус активний, розумний, професійний, то, направивши кошт в потрібному руслі для блага мешканців області, міст, можна багато зробити. Дуже великий прошарок і відсоток в аграрній партії саме медиків. І я вже сказав, що здоров'я нації – це після незалежності і свободи, я думаю, що це найцінніше. Тобто я буду підтримувати медицину так, як я і робив це до цього моменту. Підтримувати молодь і в спорті, і в освіті. І саме головне – це створення робочих місць нових. Це і збита тема, про неї, по суті, кожний кандидат говорить. Но я хочу сказати, що те, що ми говоримо, воно дещо відрізняється. Треба створити в селі таку інфраструктуру, щоб молодь не від'їжджала. І тоді нам буде без необхідності, щоб молодь виїжджала в інші країни на заробітки.